Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що змінюється у вашому житті? Які зміни відбуваються? Що змінюється? Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Що змінюється у вашому житті? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Відстоюєте. Те, що бажаєте досягнути, ви боретесь, тому що ви дуже швидко бажаєте досягнути або отримали новини, інформацію, зрозуміли, що маєте перспективи і боретеся за своє місце під сонцем. Або отримаєте інформацію, зрозумієте, що потрібно відстоювати власні кордони і пріоритети, тобто того, чого ви бажаєте досягнути, ви будете боротися. Але рухатись ви будете дуже швидко до своїх цілей, тому що зрозумієте, що часу у вас немає. Ви повинні боротись, повинні відстоювати своє місце під сонцем, виборювати. В кожного своя ситуація, в кожного своя сфера життя, але інформаційно картина саме така. Потрібно включатися і потрібно боротися, якщо бажаєте мати результат. Інакше безрезультативність. Тим паче карта швидкості. Тобто ви не повинні зволікати ні з прийняттям рішення, ні з активністю стосовно того, що відбувається в вашому житті. Що змінюється в вашому житті? А ви повинні проявити силу. Якщо ви знаєте, що в вашому оточенні є лицеміри, ті люди, які заважають вам досягати того, чого ви прагнете, ви повинні проявити власну силу волі, силу духу, свій характер стосовно ситуації, стосовно того, що відбувається. Відсікти, очистити свій простір, відстоювати власні кордони і власні пріоритети, відсікаючи. Якщо не можете відсікти спілкування, ви залежні саме стосовно справ, то тоді обмежуйте вплив або доступ до інформації, до планів, щоб дані люди не могли вплинути на хід подій, на результати, яких ви прагнете досягнути.
Свиню бажають підкласти. Вони розуміють, що ви мудра, ресурсна людина і ви досягнете того, чого бажаєте. Перед вами відкриті шляхи, але вони не бажають, щоб ви досягнули того результату, якого ви цілеспрямовано бажаєте досягнути і працюєте саме, стосовно виборюючи своє місце під сонцем. Ще раз, у кожного своя ситуація, але говорять вам, що змінюється в вашому житті. Змінюється саме ситуація, але вона зміниться тільки стосовно того, як ви себе будете поводити. Проявите ви характер, ви дасте розуміння тим людям, які не бажають, щоб ви досягнули результату, досягнули успіху, тому що ви працюєте, ви вкладаєтеся стосовно того, що ви бажаєте досягнути. І у вас відкриті шляхи. Але вони бажають вам підкласти свиню для того, щоб ви не досягнули того, чого прагнете. Тому або відсікайте, очищайте своє оточення, не розголошуйте інформацію стосовно своїх планів, ну, якщо ви все ж таки можете обмежити, зберігати в секреті свої плани. Якщо не можете, то обмежте доступ, це в ваших інтересах, щоб отримати те, чого ви бажаєте. Порада для вас. Навіть якщо на даний момент ви і не впевнені в тому, що ви досягнете того, чого бажаєте, ви повинні все одно працювати, ви повинні все одно виходити з ілюзій стосовно свого оточення. Ви не повинні боятися стосовно того, що ви не зможете досягнути. Ви повинні чітко розуміти, що вами маніпулюють або прагнуть маніпулювати, що ви не досягнули того, чого бажаєте. Виходьте з ілюзій. Інтуїція вам допоможе зрозуміти, в якому напрямку вам рухатись, або хто вам не дає здійснити ті мрії, які ви бажаєте. Да, ваш рід підтримує вас саме стосовно того, тому що є невпевненість, є внутрішній роздрайв. Я так розумію, що дані люди або дана людина – це можуть бути один або два чоловіки, з якими ви тісно спілкуєтесь. Може бути потенційний партнер, з яким ви розраховували побудувати стосунки. Ви повинні розглянути ті чи інші варіанти, але є та людина, яка маніпулює, яка прагне, щоб ви не досягли того, чого бажаєте. Завуальовує вона прекрасним відношенням, дружніми стосунками, взаємодією з вами.
Але ви знаходитесь в ілюзії, що це дружні стосунки. Дана людина веде себе як лицемірна зрадниця, яка бажає підкласти вам свиню. А ви повинні відчути і вийти з ілюзій насамперед стосовно свого оточення. Дякую. Що змінюється у вашому житті? Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. А ви ясно розумієте, куди ви рухаєтесь і до якої цілі, до якого результату і активно проявляєтесь. Є ті, які спостерігають за вами, і не одна людина, але ви все одно рухаєтесь в темряві, долаючи перепони, отримуючи знання. Але цей шлях, яким ви рухаєтесь, дає вам не тільки знання, а й дає досвід, мудрість, яку ви здобуваєте, долаючи, отримуючи, ну і здобуваючи саме того, чого ви прагнете. Ви активно налаштовані проявлятися і проявляєтесь стосовно того, чого ви бажаєте досягнути в своєму житті. Ви наповнені енергетично, і ви відчуваєте і чітко розумієте, що саме даним шляхом ви бажаєте далі рухатись і активно проявлятись. Що змінюється в вашому житті? Ви досягаєте чіткого розуміння, яким шляхом ви далі будете рухатись. Якщо до цього ви були не впевнені, коливались, знаходились в внутрішньому роздраві в невизначеності, залежали або вважали себе залежною від якихось інших обставин, не визначали шлях, яким ви будете далі рухатись, то ви досягнете чіткого розуміння, що саме даним шляхом, рухаючись, ви здобудете те, чого прагнете. Ну, насамперед, побудуєте фундамент і досягнете стабільності в своєму житті. І впевнено зробите вибір в бік шляху, якого, яким ви будете рухатись надалі. Що зміниться? А ви відчуєте внутрішній баланс, ви зрозумієте, що ви досягли саме стабільності. Якщо до цього ви знаходилися в залежності, в роздрайву, можливо, ви мали саме фінансові питання, матеріальні, не мали стабільності стосовно фінансового благополуччя, то ви отримаєте для себе чітке розуміння, яким шляхом вам рухатися, щоб здобути, щоб не залежати в подальшому стосовно фінансового благополуччя Як вирішити це питання? Як досягнути стабільності фінансової і матеріальної? І ви здобудете це розуміння, і що змінюється у вашому житті. А ви отримуєте, ви впевнено далі будете рухатись саме в тому напрямку, тим шляхом, в бік якого ви зробите вибір. Ви благородна людина, яка досвідчена, мудра, і ви маєте захист. Ви повинні бути емоційно в балансі, коли приймаєте рішення особливо, тому що ви, можливо, станете хтось із вас, тому що залежність може бути, ви певний період не приймали рішення, тому що розуміли, якщо ви підете даним шляхом, то вам потрібно переключити свою увагу саме в реалізацію, щоб досягнути того благополуччя. А ви знаходилися і акцент робили в даний момент на особистому житті, на стосунках. А вам говорять, що щось змінюється в вашому житті, а ви зміните ракурс. Ви стосунків на реалізацію зміните ракурс, тому що ви бажаєте досягнути стабільності стосовно фінансового благополуччя і матеріального. Тому що саме капкан це і єсть. Ви, наприклад, мали борги, мали кредити, і ви не вдоволені тим, що ви маєте ці борги, кредити. Ви бажаєте змінити загалом ситуацію стосовно фінансового благополуччя. Не бажаєте знаходитися в власному капкані, а тому потрібно переключити ракурс з особистого життя, бути в емоційному балансі і рухатись в реалізацію. Рід вам допоможе подолати перепони, тобто пропрацювати ті моменти, зрозуміти, яким шляхом вам рухатись, відправитись в мандрівку, зрозуміти і діяти, щоб змінити, щоб досягнути саме того, чого ви прагнете. Повільно, не швидко, але ви будете мати ключі, тобто ресурси, вам будуть відкривати шляхи, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Ви будете отримувати дари від свого роду, тому що ви цінність для свого роду. Не швидко ви будете здобувати, але ви досягнете того, чого ви прагнете.
Не зважайте на плітки, на ті розмови, які ведуться за вашою спиною. Я в сигніфікації говорила, що є ті, які спостерігають, які пліткують за вашою спиною. Ідіть в нове починання. Зробили вибір, рухайтесь, дійте. Ви досягнете того, чого ви бажаєте. Не звертайте увагу, будьте в емоційному балансі. Ситуація, прийняття рішення, реалізація потребує від вас саме емоційного балансу для того, щоб реалізовувати і реалізовуватись і досягнути того, чого ви прагнете. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі!